Маємо е, багатько питань, що стосується Верховної Ради, але я спершу хочу прочитати те, що, власне, от щойно дізналася, і воно мене так зацікавило. Думаю, цікаво буде багато кому. Е, думаю, Єгорові також. В Україні можуть дозволити чоловікам відмовлятися від військової служби. Такий законопроєкт зареєстрували в Верховній Раді. Йдеться про мобілізацію для лише вмотивованих патріотів. Якщо хтось не хоче воювати з особистих, релігійних чи інших причин, може написати відповідну заяву, тоді його будуть залучати до альтернативної роботи, укладати робочі контракти і обіцяють оплату не меншою, ніж мінімалка. Робота в місцевих військових адміністраціях, зокрема. Розкажіть, будь ласка, трохи більше і, власне, що за ініціатива і які шанси має на реалізацію?
Так, я теж бачила цю ініціативу, вона зареєстрована в парламенті. Взагалі в парламенті зареєстровують народні обранці дуже багато різних законопроєктів. Кожен з них має на це право, не всі вони є проголосованими і підтриманими. Якщо ми говоримо про те, це законодавчу ініціативу, про яку ви озвучили, це дійсно відбува... мається на увазі, що будуть набирати хлопців, які готові, власне, служити, вони будуть їх тренувати, вони будуть проходити відповідні навчання і після того їхати, власне, на фронт, а частина військових мобілізованих, які не будуть мати чи за станом здоров'я можливості тощо, вони будуть виконувати іншу функцію, але при тому будучи фактично у війську. Чесно кажучи, я не знаю, чи саме в такому варіанті е, готовий проголосувати парламент. Швидше за все, я вважаю, що парламент готовий проголосувати рішення про те, що ці хлопці, які добровільно пішли захищати наші кордони е, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, що їм потрібно прийти вже на ротацію і на їхнє місце повинні піти інші. От я думаю, що на таке в парламенті голоси знайдуться, тому що, ви знаєте, у вас є дуже багато таких друзів, рідних, близьких, і в мене, коли хлопці кажуть, що емоційно виснажилися, стан здоров'я в них вже підірваний, тому що вони більше півтора роки на фронті, і це є дуже непросто, і цих п'ять чи десять днів відпустки не дозволяє їм відновити сили. Я думаю, що такі ротації дозволили би нам зберегти і психологію цих хлопців, і здоров'я тих самих найбільш мотивованих, які в перші дні пішли на фронт.
Пані Оксана, вам не здається, що просто є дуже багато ще і піару на цій всій історії? Ну, зокрема, автор цього законопроекту, такий Георгій Георгійович Мазурашу. От, пані Оксана, пані Оксани, ви чули таке прізвище взагалі до ініціативи подібної законотворчої? Депутат-мажоритарник від Буковини, від Української сонячної, який, в принципі, від «Слуг народу», зрозуміло.
Ніколи особливо своїми там досягненнями, окрім він, я читаю, що він легкоатлет в минулому, якісь там змагання перемагав колись двадцять п'ять років тому. А зараз, а зараз що? А зараз давайте, треба думати вже про майбутні політичні перегони, давайте чимось відрізнятимемося від усіх інших. Щось таке зареєструємо, аби хоча б твоє прізвище називали в прямих ефірах телевізійних канал, каналів. Чи нам чекати зараз взагалі багато законопроєктів на цю тему, аби тільки підняти галас, а насправді воно ніколи не буде реалізовано шляхом натискання кнопочок?
Ну, дивіться,
Прошу.
є такі народні обранці, як той, кого ви озвучили щойно, його прізвище, пан Григорій. Коли він реєструє законопроекти, всі завідомо розуміють, що, ну, що це законопроекти приречені на те, що вони не будуть підтримані, такі як День подяки, зміни гімну і ще ряд інших речей, які були в попередньому е, зареєстровані. Чому він це робить, це треба питати його. Зрештою, сьогодні він і нардепа, якого ми виганяли, Торохтія, захищав в парламенті, казав, що насправді він не є поганий, а хороший. Тобто його логіку зрозуміти складно, але він представляє фракцію «Слуга народу», можливо, це і теж є їхня позиція, тому це якби їхній народний депутат, який офіційно їх представляє, в тому числі в медійному плані на ефірах.
Ну давайте, пані Оксано, давайте, давайте так, про медійний план от, і про ефіри.
Що стосується
Що, що написано в медіа-середовищі про е, пана е, Мазурашу Георгія Георгійовича? В грудні двадцятого року він підтримав ініціативу нардепа Бужанського, який тоді запропонував скасувати штрафу за відмову працівників у сфері обслуговування обслуговувати клієнтів українською мовою. Видатний діяч наш парламентський. В лютому двадцять першого був серед ініціаторів законопроекту про внесення змін до статті п'ятдесят сьомої Закону України про забезпечення функціонування української мови, які стосувалися накладання штрафів за порушення закону про мову. І у двадцять другому році виступив проти вступу України до НАТО. Я вже не знаю, де це було, але Вікіпедія про це свідчить. Ну і в двадцять третьому ініціював збір підписів депутатів, щоб скасувати базову норму закону про мову, яка гарантує кожному громадянину надання послуг українською мовою в Україні. Ось такий палкий борець, борець за українську мову в Україні, пан народний депутат України Мазурашу Георгій Георгійович, який зараз пропонує, аби люди замість війська працювали на заводах. Але там є цікава норма, пані Оксана, в цьому законопроекті, що ті, хто підуть в армію, вони мають заробляти чотири-п'ять тисяч доларів. І мені зразу нагадалося ініціатива про одного з кандидатів в президенти про вчителів і чотири тисячі євро тоді пропонувалося. Чи взагалі в нас є можливість платити такі величезні кошти людям, які перебувають на нулі, чи є гроші в бюджеті? Прошу.
До речі, щодо державного бюджету, то мені дивно, чому представники влади, чому уряд не говорить про те, що сьогодні в країні є дуже великі проблеми з коштами. Мало того, що наша економіка впала в час війни, вона не працює, і те, що працює, вона зараз не покриває всі ті витрати, які лягають на Збройні Сили України. Дуже багато гарантованих статей сьогодні є під загрозою, і у нас попереду, в тому числі, важка зима і осінь. Тому наше завдання, навпаки, робити все можливе для того, щоб мобілізовувати ресурси і дивитися, де вони більш ефективніші, і говорити про це. А оця така бравада, знаєте, яка триває вже півтора роки про те, як ми все витримаємо, як ми перемогли, як ми ще переможемо, як ми все відбудуємо і за все заплатимо. З одного боку це добре, але з другого боку цьому вже, як то кажуть, ніхто не вірить, бо ситуація сама по собі є зрозумілою щодня, і вона видна на заправках, в магазинах і в гаманцях. Тому треба бути просто більш чеснішими. Першочергово, звичайно, це Збройні Сили України і правильно розподілити ресурси, тому що не буде держави, то неможливо все решта. Звичайно, сьогодні Україна показує над, надможливості. Наші хлопці на фронті показують надможливості. Але давайте будемо чесними, сьогодні в парламенті ще ми створили Т С К, яка буде перевіряти діяльності різних влад і на місцях, і в Києві, і по регіонах, як витрачається кожна гривня. Я навіть переконана, що ми повинні внести зміни в бюджетний кодекс і зробити все можливе, щоб місцеві ради напряму закупляли хоча б то мінімальне, як дрони, тепловізори, тощо вони мали на це офіційне право, і це спростило набагато їхню допомогу фронту.
Пані Оксано, про цей законопроєкт, який ви вже сьогодні згадали, щодо Дня подяки, так? Мені це нагадує святкування Дня Валентина і подібних інших свят. Ну, насправді, бо якщо йдеться про те, щоб комусь подякувати за допомогу, то це не обов'язково робити раз в році, це можна зробити саме тоді, коли це вчасно і актуально, і в будь-який, насправді, день. Власне, теж мені попахує оцим популізмом. На вашу думку, скільки часу зараз ми не маємо державних свят як вихідних, так, але якщо з'явиться ще один, то взагалі купу часу в році ми будемо просто відпочивати, святкувати. Скільки ще часу після завершення війни, після перемоги доцільно було би не мати отих вихідних днів, так, або скоротити дні вільні від праці, щоб якось на коліщата запустити економіку, відбудову найнеобхіднішого для початку в країні?
Ви знаєте, що по державних святах тривало дуже багато дискусій на початку року, в тому числі десь один з законопроектів я реєструвала, всі переживали за восьме березня, а тепер ще один до Дня подяки. Ну, я навіть скажу вам, що перед війною були ряд церков протестантських, які святкували цей День подяки, і ніхто їм цього не забороняв. І так само я вважаю, що це не потрібно робити державним вихідним. Це може відбуватися звичайним робочим днем, так само як з відзначення восьмого березня, першого травня. Але от котрий день, я вважаю, потрібно внести в державний календар, який є нашим таким ідентичним, це все ж таки День героїв у травні. І це є справді дуже важливий день, тому що це ті люди, котрі були передумовою того, що сьогодні ми маємо сильні Збройні Сили України, тому що вони тримали цю державу. І мені дуже прикро, що такі ключові дати слугами народу не хочуть обговорюватися, вони свідомо їх ігнорують, а водночас пропонують нам якісь речі, які нам не є важливими, і українці не будуть їх відзначати. Єдине, що це буде ще один вихідний без змісту. Все ж таки, до речі, після війни все одно цей державний календар буде переглядатися. І я сподіваюся, що там будуть ті свята державні, які є для нас важливими, і ми будемо їх відзначати, а не ті, які комусь, знаєте, є такими, які просто гарно звучать, але не несуть за собою жодного змісту.
Пані Оксано, ні, ну я вступлюся все ж таки за цю ініціативу, адже ну, День подяки, особливо в протестантських країнах світу, це величезне свято. І дякують саме Богу за все, що людина має, від своєї там свободи до врожаю, який вона збирає на своїх полях. Єдине просто, що Україна не зовсім протестантська країна, ну принаймні більшість християн не, не протестанти в Україні, але тим не менш в світі, ну зокрема в Сполучених Штатах, там в Канаді, це велике свято, ну скажімо так. Але, на жаль, чи на щастя, ми не в Сполучених Штатах.
А в нас теж ми його відзначаємо. Ну, як ми його на звичайному рівні. Якщо є люди, які хочуть його відзначати, я, наприклад, знаю, багато було таких відзначень, де люди собі приходили в неділю і відзначали цей день. І ніхто їм не забороняв. Це не був державний вихідний, просто вони собі відзначали. І таких свят є і інших релігій в нас теж багато. І повірте, ми всім не можемо зробити державні вихідні.
Пані Оксано, тоді коротко ще розкажіть, вже скоро ж через скільки? Два місяці залишилося фактично? Або півтора місяці. От про це запитаю, про Покрову Пресвятої Богородиці. Цього року як вона буде? І День українського війська, українського козацтва чотирнадцятого жовтня чи вже першого жовтня? За яким календарем цього року це свято? Ну, і, зокрема, свобода, коли Коли хода буде в, в Києві завжди чотирнадцятого жовтня? першого жовтня чи вже чи за старим стилем? Прошу.
Дивіться, я особисто є прихильником і по новому державному календарю, це буде першого жовтня, і ми будемо відзначати цей день разом з церквою, яка буде мати першого жовтня Покрови Пресвятої Богородиці. І єдине, що всі, хто не хочуть долучитися до нового календаря, а ви знаєте, що це є ворожа церква в Україні, це є Російська православна церква, вони Покрову будуть відзначати чотирнадцятого. Але всіх, я вважаю, що ми маємо перейти першого жовтня і відзначати і День УПА, і День захисників і захисниць, і Покрови вже першого жовтня.
А це узгоджена позиція представників вашої партії? Чи в вашій партії теж є старообрядці і новообрядці?
Повірте, в нашій партії теж є люди, які мають свої різні думки. Я представляю виключно свою особисту позицію і про неї говорю. Що стосується ходи, ви знаєте, що мої колеги і друзі, вони зараз на фронті, дуже багато свободівців воює, дехто вже і поранений, відновлюється і повертається назад. Тому будемо, звичайно, що мати нашу традиційну ходу до УПА, але вже коли завершиться війна. А зараз воюємо і тримаємо оборону на різних фронтах сьогодні.
Пані Оксано, ваш парламентський колега Олег Дунда каже, власне, бо ви згадали е, певну церкву, каже, що заборонити її можна не лише в той спосіб, який зараз намагаються в Україні, тобто певним законопроєктом, а є теж альтернатива, коли є рішення ер ен бе о і після того е, є рішення і, відповідно, указ президента. Чи такий варіант узагалі обговорюється?
Я би не хотіла, щоб Дунда вигороджував народних депутатів, які бояться бути справжніми патріотами і натиснути зелену кнопку за те, щоб цей законопроект вступив в дію. Ви знаєте, що проводилось попереднє опитування у фракції «Слуга народу», і цей законопроект не добирав голоси. Досі я до кінця не знаю, яка офіційна позиція інших фракцій, які представлені в парламенті, бо не всі публічно озвучили, чи вони будуть голосувати за цей закон чи ні. Є велика частина народних обранців, я в тому числі, які е, постійно наголошуємо на тому, щоб законопроект вносили. Я не вірю в рішення ер ен бе о, тому що це величезна мережа, яку зможе поламати тільки законопроект. І ви знаєте, що зараз дуже багато на місцях е, робиться все можливе представниками ворожої Російської православної церкви, щоб не давати печатки, не звільняти храми, не змінювати статути. І тільки якщо буде закон, ми зможемо потрошки-потрошки змінювати ситуацію. Без закону це взагалі неможливо.
Ну і сьогодні стало відомо, на завершення скажу, що Господарський суд Києва визнав законним розірвання угоди щодо безоплатного користування приміщеннями Нижньої лаври Української православної церкви Московського патріархату, який уклав монастир та заповідник Києво-Печерська лавра. Про це повідомила прес-служба Міністерства культури та інформаційної політики. дев'ятого серпня сталося диво. Тепер точно монахи мають піти, ну, російські попи піти геть із Нижньої лаври також. З чим вас всіх і вітаємо.
Ви знаєте, що вони добровільно не підуть нікуди. І це питання того, що це буде між ними діалог, залежно від того, хто їх має провести, той діалог. Але, е, звичайно, що вони не дотримуються ніяких правил і ніяких законів. І саме тому, якщо би був прийнятий закон, ми хоча б могли б вберегти тих людей, які будуть робити все можливе, щоб цієї церкви ворожої не було і будуть захищені законом.